Лотерея чи єдиний оптимальний спосіб оцінити знання випускників. шостого лютого на Хмельниччині стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі сімнадцять.
Шостого лютого розпочалась реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Буде вона тривати до сімнадцятого березня. Часу достатньо. Єдине, що потрібно бути відповідальним під час самої реєстрації.
Для випускників дві тисячі сімнадцятого року реєстраційні пункти створено за місцем їх навчання, для інших – в інституті МАУП.
Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів, їх реєстрація буде однозначно проходити на базі їх навчальних закладів. А щодо випускників минулих років, випускників П Т Н З, В Н З першого-другого рівня акредитації, вони мають можливість реєструватися як самостійно, так і на пункті, який ми відкрили на базі Інституту МАУП на проспекті Миру.
При реєстрації на З Н О потрібно бути уважним та в першу чергу врахувати умови вступу до майбутніх місць навчання.
Державна підсумкова атестація для випускників шкіл проходить лише у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І обов'язковим до здачі є три предмети. Обов'язковий є українська мова, і далі на вибір другий сертифікат, чи то історія України, чи то математика, і третій предмет, який ще собі бажає дитина.
Якщо ж потрібно і математику, і історію України, тоді реєструють обидва предмети, плюс українська мова, як загальнообов'язковий, а четвертий вже за вибором. Втім, не більше чотирьох. При цьому для вступу до В Н З можна подавати як цьогорічні, так і минулорічні сертифікати З Н О.
Якщо ми маємо цього року дійсні сертифікати дві тисячі шістнадцятого року, то ті випускники, які минулого року, чи ті абітурієнти, які минулого року не подолали поріг з того чи іншого предмету, мають можливість використати сертифікати, які подолані, в яких подолані поріг з минулого року, і пройти тестування лише з тих предметів, які їм ще необхідні. Тобто не всі чотири чи три, а тільки ті, стільки, скільки їм необхідно.
Далі учасник отримає сертифікат З Н О, інформаційний бюлетень та реєстраційне посвідчення. Основне З Н О стартує з двадцять третього травня до шістнадцятого червня, додаткове з третього до дванадцятого липня. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».